Ем, реакція росіян, ну, бачите, тут аналітики західні, зокрема Інститут вивчення війни, от сьогодні зранку ця інформація з'явилася, вони констатують або там аналізують, та радше сказати, що е, росіяни були щонайменше заскочені, тобто вони не чекали, та. Ем, я зізнаюся з цікавості, але це теж і професійна необхідність. Я напередодні ввечері промоніторив, що говорять в пропагандистських медіа російських, і я відзначив для себе таку одну тенденцію. Та, ви слушно, до речі, про це на початку сказали, що там ще не встигли написати методичок, але там є одна така лінія, якої не було до цього. Раптом всі ці воєнкори, ведучі в студіях, вони почали апелювати до міжнародного права, <clears throat> даруйте, згадувати про статут Організації Об'єднаних Націй і міркувати на тему, чи можна в дипломатичний спосіб по міжнародних правилах повпливати на Україну. Тобто, розумієте, такий принцип дежавю, і це, це було дуже відчутно. В принципі, до цього росіяни не апелювали до певних міжнародних норм. Та? І отут в мене з'явилася така, знаєте, сум, така думка сумнів. І цікаво почути, що ви з цього приводу скажете. Ну, то дійсно росіяни були заскочені, тобто вони не чекали, чи вони е, зараз фактично перебувають в точці, в точці бездіяльності, а це вже дещо інше, коли вони не розуміють, яке рішення вони можуть прийняти, або там набір рішень, який можуть прийняти оперативно.
Ви знаєте, я бачу ці заяви, і так само, як і ви, доводиться моніторити все це, перепрошую, лайно інформаційне, але тим не менше, ми зобов'язані це робити і потім викладати з цього певні висновки. На мій погляд, оце всі звернення до спільноти світової, там, через дипломатію, так звану російську, це дійсно, що, як ви кажете, їх заскочили, що вони не очікували такого, це перше. По-друге, це підтверджує е, дані про те, що Росія продовжує, продовжує жити у власне створеному світі, де Росія є великою, Росія є потужною, Росія є такою, яку всі бояться. І вони надалі, е, поки що принаймні, будуть у цьому напрямку діяти. Але, власне, оце, е, скажімо так, закільцевання оце у власному цьому світові, воно е, грає з ними злий жарт. Ну, принаймні, сьогодні, е, перші ці дні він показує, що е, дійсно вони не можуть адекватно відреагувати. Що робити? Тобто раніше Росія, вибачте, там діставала черевик е, Хрущова, і весь світ здригався, тому що це зразу ядерні боєголовки націлені там на Штати, на Європу. Треба боятися, треба домовлятися, треба витирати того черевичка і просити Хрущова його одягнути і казати: шановний пане, візьміть. Так от, власне, я думаю, що це перший момент і найголовніший. І саме не поява тієї методички, про яку ми говоримо, Не готові до такого розвитку сценарію. Ну як це так? Ну, Україні там допомагають. Так, я не буду говорити про те, що вони намагалися весь світ там залякати, нас там показати в інформаційному полі дуже негарно, як нацистів. Не пройшло, нічого не спрацювало, а креативу не з'явилося з російського боку. Це добре, звичайно, для нас. Я не кажу, що там дурні всі, я не кажу, що там всі погані, а в плані того, що вони не розуміються. Є, є, але основа а, цього російського, ну, дозволю собі використання слова, менталітету, це е, Симоньян, яка з переляку, чи я навіть не знаю, що вона написала, що для неї взагалі неочікувано. Молімося, молімося і молімося. Все. Тобто вони не зрозуміли і, сподіваюся, до цього часу все-таки не розуміють, а що ж відбувається. І головне, вони не розуміють і найближчим часом не будуть розуміти, що буде відбуватися далі. Оцей їх російський світ створений, він дійсно, повторю цю тезу, грає з ними е, такий злий жарт.